Автобус.
Мій.
Автобус, автобус, автобус. Сорі. Де мій автобус? Автобус, там нема, там нема, де автобус, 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 автобус.
Прикольно.
Автобус, запізнюсь, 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 запізнюсь. Ой. Ой-ой-ой.
Якийсь
Доброго дня, хлопчики. Мене звати Іван Петрович. Я ваш місцевий поліцейський. А куди ти це біжиш?
Доброго дня, пане поліцейський. Я Петрик. Я біжу до свого автобуса, бо дуже боюсь спізнитися. А він ось-ось-ось має під'їхати до зупинки.
Мені такі.
А чому ти так швидко розігнався? Ти що, не знаєш, що на дорозі треба вести себе чемно та обачно, так, дітки?
Та!
Так, дітки знають.
Так я теж, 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 теж знаю, знаю, знаю.
Петрику, якщо бачиш свій автобус, потрібно зупинитись і зачекати, поки він зупиниться. А вже тоді заходити. Ти зрозумів?
Так, зрозумів, зрозумів.
І ще, Петрику, коли їдеш в автобусі, потрібно поступати своїм місцем старшим людям.
Говорити не можна.
А він може укусити?
А для чого я маю поступатися, що він нема що робити? Своє місце не буду, не буду.
А для того, щоб бути чесним, чемним і вихованим хлопчиком, Петрику. Ти ж хочеш бути чемним і вихованим.
Так, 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 дуже хочу, хочу.
І ще, Петрику, головне, коли ти виходиш з автобуса, переходиш додому, потрібно обходити його ззаду, щоб не заважати водієві рухатися далі. Зрозуміло?
Так, зрозумів. Дуже зрозумів.
Ну і добре, що зрозуміло. А ще, Петрику, треба переходити дорогу тільки в спеціально призначеному місці.
А в якому то місці призначено?
Це місце називається пішохідний перехід. Так ось, там є така смугаста ділянка.
А я бачу, бачу, це така, така, така зебра, зебра, ну як коняка, коняка бачу, коняка.
Ну так, не розводить, просто
Чисте чудо.
От там, на цьому переходному пішохідному переходу, треба й переходити. Зрозуміло?
Ну так, я зрозумів.
А ще на переходному пішохідному переході стоїть знак. Там такий синенький, там намальована людина. Бачив такого?
Бачу, бачу. А який ще знак?
Ну такий він синенький і людина тобі намальована.
Ага. Це он ось там я там біля школи такий знак бачу.
Це вірно, вірно. Під синій значок вгорі. Молодець, Петро. Так ось, діти, коли ви бачите ось цей синій значок з чоловічком, це означає, що тут є пішохідний перехід. І ви можете сміливо переходити дорогу. Зрозумів, Петро?
Так, Іван Андрійович, я зрозумів.
Дітки, так де потрібно переходити дорогу?
На пішохідному переході.
Прикольно.
Так, там, де є зебра або знак стоїть, так? Ну, я бачу, ви це засвоїли.
А.
Петрику, поводь себе на дорозі добре, бо як будеш балуватися, то я все розкажу дідусеві і отримаєш возинку погонного міста.
А він любить щось з'їсти.
А ні, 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 не треба, не треба, ні все, я буду чесно, чемний. Іване Петровичу, а мені здається, вам вже пора на роботу.
А! А, забувся, так, і збираюсь з тобою забалакався. Все, пішов я на роботу. А ти мене смечем.
Добре? Ага, добре, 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 добре.
Ну все, я пішов.
Фух, змочився я з цією наукою. Пішов я тебе, пограюся, пограюся, побіг.
Безпечна дорога, безпечна для всіх, і всім дорога, не винувате, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Мяу.
Мяу-мяу-мяу-мяу. О, мяу, як я люблю на сонечку поспати. Піду я в парк через дорогу. Там ляжу собі та полежу. Животик свій на сонечку трішечки погрію, мурмяу. Ой, що ж я стомився йти?
Фю. А хто ти є такий?
Ляжу тут.
Та котик.
Тільки привіт, привіт, привіт. Ой! Я зрозумів. А що це так котик робить на дорозі? Спить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Посеред дороги спить. Котику, котику, що ти там робиш?
Тримай.
Що це означає? Ти що просто лежиш посеред дороги?
Ну, тримай.
Вставай, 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 вставай. Вставай, вставай.
Ти чого мені на сонечку спати не даєш?
Ти що, ну, взагалі переходиш дорогу на червоне світло?
Ні.
Ти що не знаєш себе? Ма- Машина тебе збити. Ти що, взагалі не знаєш правила дорожнього руху?
Ні, не знаю. Мені їх ніхто не розказував.
Ай.